На консультацію звернулась жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження зі скаргами на періодичну закладеність носу, виділення з носу густі, слизові, іноді жовтого кольору, дискомфорт та біль в ділянці обличчя праворуч, головний біль. Зі слів, пацієнтка хворіє близько місяця. В перші дні захворювання скаржилась на підвищення температури тіла до тридцяти восьми, різку закладеність носу, біль в лобній ділянці. Пацієнтка звернулась на консультацію до сімейного лікаря, де було встановлено діагноз гострий риносинусит. Отримувала призначене лікування. Цефдинір триста міліграмів двічі на добу десять днів, цикламен спрей в ніс, евказолін аква спрей в ніс, роліноз десять днів. Перші дні лікування пацієнтка відзначала деяку позитивну динаміку, проте, зі слів, значного покращення не відмічала. Була скерована на консультацію до лікаря-отоларинголога, де встановлено було діагноз гострий бактеріальний риносинусит. Було проведено дообстеження, рентгенографію додаткових пазух носу. По висновку це було субтотальне зниження пневматизації правої верхньощелепної пазухи. Рекомендовано лікарем пункцію верхньощелепної пазухи праворуч, від цього пацієнтка категорично відмовилась. Вона отримувала призначене лікарем лікування, це абифлокс п'ятсот міліграмів один раз на добу сім днів, сарата тричі на добу десять днів, етацид спрей в ніс два вприска два рази в день десять днів, ельцет десять днів. Зі слів, позитивна динаміка відсутня. Алергологічний анамнез не обтяжений, іншої соматичної патології не виявлено. При об'єктивному огляді пацієнтки риноскопічно носове дихання помірно утруднене, слизова оболонка носу гіперемована, набрякла, більш виражено праворуч, в носових ходах невелика кількість виділень слизово-серозного характеру, нижні носові раковини набряклі. При пальпації у проекції верхньощелепної пазухи праворуч, в точках виходу нервус інфраорбіталіс праворуч відзначається болючість. Орофарингоскопічний огляд. Відзначається наявність множинного карієсу верхньої щелепи праворуч, незначна гіперемія задньої стінки глотки. Решта лор-органів без ознак патології. Попередній діагноз було встановлено саме такий – гострий одонтогенний риносинусит, та призначено пацієнтці такі дообстеження. Це загальний аналіз крові, розгорнутий з формулою, конусно-променева комп'ютерна томографія, додаткових пазух носу і верхньої щелепи.
Лікування: спарклін, спрей в ніс тричі на добу десять днів, синупрет-екстракт, таблетка три рази на день сім днів, а також німісіл сто міліграм двічі на добу три дні, а далі за вимогою. Було проведено огляд пацієнтки через три дні, відзначалась слабо позитивна динаміка. По результатах до обстежень: загальний аналіз крові з формулою в межах норми, конусно-променева комп'ютерна томографія додаткових пазух носу та верхньої щелепи, ознаки вираженого правобічного верхньощелепного синуситу з наявними сторонніми стоматогенними тілами, стоматогенна компрометація зі сторони зуба один сім, апікально-періодонтитні зміни зубів один шість один сім з формуванням перфоративного радикулярного кісткового дефекту один сім зуба. Рекомендовано лікарем-рентгенологом консультація лікаря-стоматолога. Знімки комп'ютерної томографії додаються, де ми бачимо, що правий верхньощелепний синус тотально виповнений м'якотканинним компонентом. І бачимо рентген-контрастні фрагменти правого верхньощелепного синусу в надапікальній ділянці один сім зуба без фіксації до кісткових структур синусу. Пацієнтка скерована до щелепно-лицевого хірурга на консультацію, де було встановлено діагноз гострий правобічний одонтогенний риносинусит, хронічний генералізований пародонтит другого ступеня активності, хронічний гранулематозний періодонтит один шість один сім зубів, виведений рентген-контрастний пломбувальний матеріал за апексами один сім зуба. Рекомендовано лікарем хірургічне лікування сумісно з лікарем-отоларингологом. Заключний діагноз було встановлено, це гострий правобічний одонтогенний риносинусит, сторонні тіла верхньощелепної пазухи праворуч, хронічний генералізований пародонтит другого ступеня активності, хронічний гранулематозний періодонтит один шість один сім зубів. План лікування. Пацієнтка скерована на хірургічне лікування, а також спарклін спрей в ніс, три вприска три рази на добу, і синупрет-екстракт, таблетка тричі на добу, сім днів.
Пацієнтці було проведено оперативне лікування сумісно з щелепно-лицевим хірургом, видалення один шість, один сім зубів, синусотомія, пластика альвеолярного гребня верхньої щелепи праворуч, лунки заповнені кістково-пластичним матеріалом, сформована штучна мембрана, наглухо ушито мобілізованим кістково-слизовим лоскутом. Після пере-, післяопераційний період без ускладнень. Рекомендовано комп'ютерна томографія додаткових пазух носу та верхньої щелепи в динаміці через чотири-шість місяців. По результатам, е, даного лікування та даного клінічного кейсу ми маємо такі результати. Пацієнтка успішно прооперована та пролікована мультидисциплінарно з залученням двох спеціалістів, отоларинголога та щелепно-лицевого хірурга. Якість життя пацієнтки значно покращилась. На момент огляду, е, післяопераційного скарги зі сторони лор-органів у пацієнтки відсутні. А також, е, маю такі питання щодо обговорення даного клінічного кейсу. Коли можна обґрунтовано запідозрити одонтогенний риносинусит? Як віддиференціювати стороннє тіло від міцетоми за даними променевих методів обстеження? І чи можливий повторний рецидив даного захворювання?
Дійсно цікавий випадок. Я би хотіла розпочати з запитань от безпосередньо для, до вас. А е, пацієнтка скаржилася на двобічні виділення, чи вся її симптоматика стосувалася лише однобічності проявів?
Е, Спочатку пацієнтка скаржилась на двобічні виділення. В основному це були двобічні виділення, але відзначала біль, дискомфорт в ділянці пазухи праворуч і обличчя праворуч. Тому така, можливо, розлита була картина, що не можна було одразу запідозрити, чи це однобічний, чи двобічний процес, і одонтогенність теж можна було не одразу м, сказати, що це дійсно односторонній однобічний процес.
Так, це дуже цікавий випадок, і, в принципі, по великому рахунку, він такий, напевно, ми просто не завжди можемо в таких випадках дійсно знайти одонтогенну природу захворювання. Саме тому така ситуація відображена в сучасному клінічному протоколі гострий риносинусит.
Тому що ми прекрасно розуміємо, що якби не така детальна увага лікаря-отоларинголога до цієї пацієнтки, то цілком і плюс її індивідуальна така, скажімо, нечутливість до е, антибактеріальної терапії, то цілком ймовірно, що така пацієнтка якраз була б типовою е, пацієнткою з рецидивуючим перебігом захворювання. І, відповідно, вона би просто довше йшла до свого хірургічного лікування. Тут, напевно, є все ж таки ситуація з е, е, подвійним, так скажемо, патогенезом, тобто, напевно, враховуючи двобічність проявів, вірусна інфекція запустила оцей загострення одонтогенного процесу. Цікаво, дійсно цікаво є те, що пацієнтка не відреагувала на двократне призначення антибактеріальної терапії. І, наприклад, для мене це свідчить ще і про, е, ну, про блок співустя. Ми розуміємо прекрасно, що якби не було блоку співустя, то, відповідно, навряд чи була така резистентність до масивного лікування. Е, колеги, яка ваша думка, Юрій Володимирович?
Ну, моя думка така, що це дійсно типовий пацієнт мультидисциплінарного такого напрямку, і якщо ж вже є підозра зі сторони отоларинголога про той же пародонтит, який візуально при орофарингоскопії проявляється клінічно, або ж скарги пацієнта є на якісь порушені функції, або ж і комбінацію з неприємним запахом із носа і прояви клініки, то тут потрібно запідозрити саме одонтогенний шлях інфікування саме верхньощелепного синусу, і при відсутності ефекту від протокольного такого рішення з антибактеріальної терапії, яку ви призначили, дійсно проводити конусно-променеву комп'ютерну томографію, яка, власне, розставить свої, скажімо, точки над тими питаннями, які виникають при безуспішності такого проведеного лікування. У вас було досить цікаве запитання, да, коли проводити і е, яку саме проводити комп'ютерну томографію. І тут варто пам'ятати, що да, метод е, такої чіткої диференціації вражень кісткових структур – це і є конусно-променева або мультиспіральна комп'ютерна томографія, але ну, на відміну від мультиспіральної е, томографії, конусно-променева не дає метод денситометрії, щоб ми в, е, змогли проміряти щільність тих новоутворень, які, власне, нам трапляються вже при е, даному дослідженні. Але е, цілком достатньо для того, щоб встановити діагноз уже однобічного такого ураження і визначити наявність тих же пломбувальних мас, які знаходяться в пазусі, і порушення саме цілісності нижньої стінки, тобто порушення цілісності шнейдеровської мембрани, і вже мати такий комбінований підхід до ведення і лікування цього пацієнта.
Ще дякую дуже, Юрій Володимирович. Ще хотіла би обговорити питання пункції, яка була рекомендована даній пацієнтці, від якої вона відмовилася. Ігор Володимирович, як ви вважаєте, є покази до пункції у цієї пацієнтки?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що тут класична ситуація, коли лікує отоларинголог, те, про що ми казали, що лише отоларинголог не зможе вилікувати одонтогенний процес. Потрібна співпраця між лікарями-стоматологами та отоларингологами. Лише тоді ми маємо дуже класний результат. І зазвичай, коли у нас є сторонні тіла в пазусі, ви праві, нам не вдається консервативно вилікувати цю пацієнту, і нам приходиться робити втручання. І лише коли отоларинголог, отоларинголог відчищає пазуху і робить гарну вентиляцію, то у стоматологів після пластики, після видалення зубу є гарний результат і нема нориць, тому що якщо він видаляє зуб, робить пластику, а запалення в пазусі залишається, якщо лор не працював, то дуже часто є нориці, і потім це все переходить в хронічний процес, і там теж досить важко це все потім контролювати. Тож тут підхід стосовно оперативного втручання був правильний, дуже класний. Ми так само робимо. Стосовно пункції, а, ну, знову ж таки, а, а, ніхто не каже, не забороняє робити пункцію. Але якщо є можливість зробити все якісно, то потрібно, як на мою думку, робити розширення природного співустя для гарної вентиляції, тому що пункція не впливає на співустя, вона а, відчищає пазуху, продавлюючи, але не розширяє вентиляцію. І ось видалення зубу, як ви зробили. Я б зробив так само, як ви.
Так, я також просто єдине, що хочу додати, що згідно нового протоколу описані покази до пункції, і в ситуації неефективності антибактеріальної терапії це стає показом для пункції. Пункція має не лише лікувальну, але і діагностичну мету. Ми знаємо всі, що е, при одонтогенному процесі ми отримуємо, ну, специфічні виділення з пазухи при промиванні. Тому тут, по великому рахунку, я хочу підкреслити, що е, рекомендація пацієнтці зробити пункцію була абсолютно вірна, ну, але пацієнтка має право від цього відмовитися. Враховуючи променеву картину і сторонні тіла, які знаходяться ну, на нижній стінці, я думаю, що доступ, особливо в співпраці з щелепно-лицевими хірургами, ні в кого не викликає сумнівів і заперечень, але мені цікаво, чи при цьому було ендоназальне втручання на співусті, Наталія Володимирівна.
Е, Було, е, було проведено ФЕС максилярну синусотомію і поєднано з хірургією щелепно-лицевих хірургів. Ну, було проведено ФЕС.
О. Так, оце дуже важливий принцип, якщо ми повертаємося до вашого запитання, чи може бути рецидив. Ну, від рецидиву е, по причині нового, нової патології зубощелепової системи тут ніхто не застрахований, але вже розширено і функціонуюче співустя, що дозволяє уникнути настільки тяжкого перебігу. Я думаю, що все було повністю зроблено правильно. Ну і е, для наших колег я хочу підкреслити ще, е, які в нас є маркери, бо сьогодні ми вже про це говорили, і в даному клінічному випадку Юрій Володимирович на цьому акцентував увагу. Будь-які однобічні прояви при е, гострому риносинуситі мають для нас давати м, сумніви щодо риногенного ураження. Тобто ми маємо розуміти, що це не типово для, для вірусного риносинуситу. Тому це вже є показом до застосування променевих методів обстеження. В даному випадку в нас е, е, спочатку були двобічні прояви, але в нас була нетипова ситуація з відповіддю на лікування, на лікування антибіотиком по показах, бо були е, симптоми е, бактеріального процесу. Це також для нас є е, такою можливістю запідозрити у пацієнта одонтогенний характер захворювання. Ну і е, на чому ще хочу закцентувати увагу, це на е, призначенні лікування, яке скеровано на слизову оболонку, особливо слизову оболонку в середньому носовому ході. Та обов'язкове призначення синупрету, згідно протоколу, ми прекрасно розуміємо, що одонтогенний процес лікується абсолютно так само е, медикаментозно, як і гострий риногенний риносинусит, і обов'язково ми маємо вплинути на функцію співустя за допомогою добре нам відомих іригаційної терапії, синупрету, тобто фітопрепарату з доведеною ефективністю. І єдине, що я б, напевно, все ж таки розглянула можливість продовження топічного кортикостероїду, особливо в післяопераційній, в післяопераційний період для функції співустя саме. Тому така моя думка, колеги.
Там ще було питання стосовно міцетоми та стороннього тіла пломбувального матеріалу.
А, стороннього тіла.
Ну, як на мою думку, що Не так просто відрізнити міцетому від стороннього тіла, але і те, і те потребує хірургічного лікування, і ми в будь-якому разі маємо санувати пазуху і видалити це стороннє тіло. А рентгенологічно вони дуже схоже виглядають, і інколи не можна стовідсотково відрізнити міцетому від стороннього тіла.
О, так, це дуже важливе зауваження. Ми прекрасно розуміємо, що це для нас, можливо, має якийсь клінічний інтерес, але це не відображається на виборі е, тактики ведення такого пацієнта. І, напевно, єдиним таким стовідсотковим моментом, коли ми відрізняємо стороннє тіло і міцетому, це коли в нас є е, такий прямо оформлений кусочок інструмента, який дуже гарно, ну, ми бачили і зонди з такими нарізочками, чи як вони правильно називаються, які в, лун, в лунку вводять і в, в корені. Тому, от, напевно, в такому випадку ми чітко бачимо, коли це по формі нагадує інструмент. А в інших випадках, так як для міцетоми характерно накопичення іонів металів, то вона дає таку саму щільність на комп'ютерній томограмі, що і сторонні тіла. Тому це момент цікавий, але не, не впливає на наше рішення клінічне.
З, з досвіду ще скажу, що тампон з йодоформом виглядає також як <laughs> міцетома в пазусі.
Так.
Були інколи після роботи стоматологів у нас були випадки, коли там вони тампонували, і, і потім ми діставали тампон, тому що він провалився всередину пазухи.
Іванна Василівна, можна запитання?
Ой, Сергій Михайлович, звичайно, я вибачаюсь.
Ні-ні, я не входжу в групу, е, мені цікаво було. Якщо б зробили пазуху, то є характерні ознаки одонтогенного гайморита, це слизово-криваві виділення. Тоді б було б діагноз е, більш чіткий поставити заразу. Інше питання. Операцію, видно, писав стоматолог, а не оториноларинголог, бо окрім слова синусотомія, там нічого не записано. Наприклад, хто видалив сторонні тіла, хто зачистив лунку від остеомієлітичного процесу, стоматолог або оториноларинголог. Я в подібних випадках іду зовнішнім доступом, бо це найкраще дозволяє очистити саме альвеолярний край верхньощелепної пазухи і не травмувати слизову оболонку носа, середнього носового ходу. Тобто такі мої враження, бо тут в цьому випадку роботи оториноларинголога зовсім не видно. Ви її назвали терміном синусотомія. Все. Що це все?
Ну, такі мої зауваження.
Але е, хочу сказати, що е, у вас гарна е, людиноорієнтована співпраця з стоматологами, тому що ми всі розуміємо прекрасно, що тепер ми маємо ще думати, на кого записувати е, операцію, і коли ми її робимо бригадою мультидисциплінарною, хтось один <laughs> від ен ес зе у отримує за неї гроші.
Але вона оплачується значно більше, ніж просто гайм...
Чого? Ну, я не знаю насчет грошей, бо ми нічого не получаємо.
ніж просто
Але
Ви знаєте,
ендоскопічна операція.
кому?
що наукові працівники взагалі відділені від цієї роботи. Нас не вважають достойними співпрацювати з ен ес ес у. Але я вам кажу, що треба писати два протоколи, бо у стоматолога це називається синус-ліфтинг. Це окрема операція, яка дозволяє відновити альвеолярний край і в подальшому навіть застосовувати штучне імплантування зуба. Ну, це
Так.
Справа в тому,
ми, ми, ми так робимо, а як воно у вас вийшло, я от дивлюсь.
е, Справа в тому, що пацієнтка в мене на амбулаторному лікуванні була.
Я розумію.
Я вже дізналася інформацію з того, як вона пролікувалася. Тобто, ну, не я проводила оперативне втручання, а якби такі короткі висновки зафіксувала в презентацію.
Ні, ні, до вас у мене немає ніяких.
Дуже дякуємо, Наталія Володимирівна.
Я просто кажу, що видно, гроші забрали челюстно-ліцевий хірург.
Абсолютно це вірно.
Ось за що переживає Сергій Михайлович.
Ми всі вболіваємо за отоларингологів.
Да.
Наталія Володимирівна, може, у вас є якісь коментарі чи запитання ще до групи експертів?
Ем, Єдине, що я хотіла запитати, в мене теж була дилема з приводу топічного кортикостероїду в післяопераційному лікуванні. Е, Через який період, якщо потрібно його призначати? Тому що, довго роздумуючи, не призначала, тому що не було скарг зі сторони лор-органів. А ви сказали, що м, якби ваша думка, що ви б рекомендували призначення топічного кортикостероїда. Оце єдине, що м- в мене була дилема з приводу призначення цього препарату.
Так, ну просто я пам'ятаю, що в доопераційному періоді вами був призначений спарклін і сінупред, а мені здається, що для забезпечення повної відповідності лікування пацієнта з післявірусним риносинуситом, бо тут ми його лікуємо або як післявірусний, або як бактеріальний, то все ж таки не вистачає топічного кортикостероїда.
Мгм.
Що спочатку так, спочатку так.
Хоча він там був, там був стероїд, да. Етацид був, етацид спрей був, так.
Спочатку був, це я пам'ятаю. А ось в післяопераційному періоді, колеги, хто в який період призначає після е, ФЕС топічний кортикостероїд?
Ну, в ранній післяопераційний період він не призначається, в подальшому можна його призначати, але тут дуже важливе
Так.
Щоб отоларинголог вів цього пацієнта післяопераційно і саме середній носовий хід дивився, відчищав, тоді він буде гарно заживати. А при одонтогенних саме топічний кортикостероїд особи-, особ-, особисто я не призначаю. При е, там, поліпозних або інших, то, звичайно, ми призначаємо тривалими курсами топічні кортикостероїди.
Я намагаюсь призначати, тому що я розумію, що настільки е, яскрава картина синусита, е, навіть одонтогенного, не була би можливо без е, вираженого блоку співустя, бо пазуха тоді б дренувалася і не було такої гострозапальної симптоматики у пацієнтки, плюс ще й неефективність антибактеріальної терапії. Тому е, я практикую призначати топічний кортикостероїд разом з синупретом і з е, іригаційною терапією, в даному випадку Спарклін.
Я теж так.
На який день?
Ні, я маю на увазі ще в передопераційному періоді, як в рамках лікування загострення цього.
А,
А якщо ми говоримо про, е, наприклад, от візьмемо, окей, гайморотомія, ендоскопічна гайморотомія, то через десять днів я зазвичай на декілька тижнів призначаю для, ну, в рамках лікування хронічного риносинуситу у таких пацієнтів. Ну, але...
Ну, власне, я теж призначаю, і е, цей період настає десь після десятого-чотирнадцятого дня, після повноцінного вже очищення від кірок, зменшення ексудації, але той процес, який знаходиться набряк в ділянці остеоміатального комплексу, він саме потребує е, такого комплексу, і ця трійчатка спрацьовує, як правило, досить потужно і ефективно, тобто іригаційна, стероїд і е, синупрет не менше, ніж на три-чотири тижні.
Так. Так.
Шановні колеги, а з якою метою ви взагалі призначаєте топічні стероїди? Подумайте. Ви ж не боретесь з інфекцією. А навіщо, наприклад, при опіку стравоходу призначати довготривалі стероїди?
Протинабрякове.
Щоб зменшити процес гранулювання насамперед.
Звичайно, звичайно, ми хочемо
І
А саме це дає потім можливість епітелізуватися.
досягнути співустя.
Тому десятий день уже грануляції повно буде.
А Ігор Володимирович правильно уточнив про обов'язкове ведення такого пацієнту з гарним туалетом.
Раніше треба. Туалет і топічний стероїд, щоб воно не наросли грануляції, а наповзав епітелій.
Так, погоджуємося. Дякуємо за цікаву дискусію, враховуючи те, що ми вийшли трошечки за ліміт нашого часу, але дійсно дуже цікава е, ситуація співпраці з, е, з нашими стоматологами. Дякуємо.